Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 21 та 22 листопада 2023 року. Сьогодні, 21 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Настав час для пророщування насіння, для отримання мікрозелені, для посадки в горщики цибульки, чесничку та іншої вітамінної зелені. Добрий час сьогодні для роботи з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, і рослини можуть інфікуватися. 21 листопада несприятливий день для заготівель, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Завтра, 22 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 19 години 20 хвилин вечора, а потім перейде в знак Овен. 17 години 9 хвилин до 19 години 19 хвилин – це час місяця без курсу. Тому треба до 15 години провести пророщування насіння для отримання мікрозелені та посадку в горщики цибульку, чеснику та іншої вітамінної зелені. До 15 години добрий час для роботи з розсадою. Це можна і пікірування, і пересадку, перевалку робити. Ефективними будуть поливи та підживлення тільки до 18 години вечора, а потім вже буде працювати енергія стихії вогню. Не можна ще проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду нас чекає повня. Отож, ніяких рухів в обрізці зелених частин чи жовтих на рослинах. 22 листопада завтра несприятливий день також для заготівель, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Що ж, завершується ранковий випуск. Зустрінемося ввечері. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І хай щастить вам у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, бувайте здорові!